Всім привіт, друзі! Сьогодні буде дуже цікавий старий спосіб, як трішечки підрівняти бджолині сім'ї. Скажімо, є у вас сильна сім'я і є слабенька, середня. Не переставляючи ніяких рамок, нічого не роблячи, ви міняєте вулики місцями і замінюєте льотну бджолу. Краще міняти вулики місцями не ці, що стоять поруч, а трішки далі, а то й з іншого ряда. Тоді <clears throat> заміна льотної бджоли буде 100%, тому що навіть якщо оці два вулики я переставлю місцями, бджоли підлітають, колір не той, запах не той, і буде така путаниця, і все одно вийде ніби, як вам сказати вірно, ділення на півльоту. Ефект буде не такий. Краще беріть десь вулики подалі. Зараз більш детально про це і побалакаємо. Ну а тепер, як завжди, нюанси. Я роблю це десь приблизно початок травня, в травні місяці, там кінець квітня, травень місяць. Що ви повинні ще розуміти? Повинен бути взяток, повинна бути гарна погода. Коли це все є, бійки ніякої не відбудеться. Я робив це неодноразово. Чудово все обмінюється льотною бджолою та підсилюється. Сильна сім'я трішечки ослабляється. Там же ж не повністю пропадає льотна бджола, а її просто стає, скажімо, в два рази менше. Для обслуговування цієї сім'ї цілком достатньо. Потім через деякий час виходить молода бджола і знову обльот, і вона нарощується. Для чого це робиться? Ну, перше, це підсилити слабшу сім'ю льотною бджолою і не дати зайти в ройовий стан, якщо вона ще не зайшла, сильній сім'ї. Вона ослаблюється, і тим самим ройовий стан можете ніби трішечки відтермінувати. Це простий такий метод, в принципі, як я вже й казав, я його робив не один раз. Єдиний мінус, звісно, це вага вулика. Якщо такі вулики, як у мене, тяжкі, то це незручно робити. Якщо вулички легенькі, переставили, обмінялися бджоли льотною бджолою сім'ї і працюють. В мене, наприклад, ніколи не було такого, що після такого обміну була бійка. Почали бджоли битися, навіть бджоли не б'ються, не кажучи вже про те, що вб'ють матку.
Ну, але в кожного своя практика, може бути що завгодно. В принципі, десь якась агресивна сім'я замінилася на неагресивну або дуже слабеньку, все може бути. Не вибрали вірний час, нема погоди, нема взятку, замінили вони нервові, все може бути. Але якщо зробити все, як я кажу, коли є взяток, коли є погода, і по силі, скажімо, сильна і середня, проблем ніяких не буде. Я робив, друзі, різні експерименти і переставляв, скажімо, сім'ю сильну, забирав, а ставив на її місце відводок. Матки не вбивали, матки працювали, бійки не було. Навіть було в мене таке там на тому точку, де лежаки, я забирав 3 сім'ї, з одного місця залишав одну. В день не було мені часу, я забрав 3 сім'ї в день. Вся льотна бджола, яка йшла з поля, зайшла в ту одну сім'ю, саму слабшу я залишив на тому місці. 3 забрав, саму слабеньку залишив. Підсилилися льотною бджолою. Потім я приїхав через тиждень, подивився, матка на місці, все гарно працюють. Ну, я не знаю. Я вам розказую те, як я працюю. У мене, наприклад, все виходить. Теж, до прикладу, можу сказати такий варіант. Бджолярі, кочівники, які їздять, кочують, вони залишають що на своєму місці, коли забирають цю пасіку? Один маленький вуличок. І всі бджоли, які залишилися на полі, десь переночували, не встигли прилетіти, прилітають наступного дня. Уявіть, яка маса, скажімо, стояла у вас 100 бджолиних сімей, ви залишили один-два вулики. Зі 100 бджолиних сімей залишок прилітає в той вулик. Вулик тріщить ніби, ну, багато бджіл прилітає. Але ж не вбивають <laughs> не матку, нічого, тому що бджола, яка йде з нектаром, з водою, з пилком з поля, вона вже пахне там, де вона лазила. Прилетіла, охорона подивилася, що ти загружена нектаром, пилком, заходь. Бджола зайшла, вигрузилася. Все, вона вже літає тільки на своє місце. Вона вже стає повноцінним членом команди цієї сім'ї. І запах теж вона приймає нової матки. Тут саме головне, як я казав, це час. Як я рекомендую щось робити, скажімо, в травні, то це не означає, що цей метод спрацює в серпні, в вересні, а то й в жовтні ще. Тому що там вже зовсім інша ситуація. Там вже бджоли готуються до зими, вони вже можуть бути більш агресивні. Вони вже більше в них таких злодюжок, літають там. І, звісно, така маніпуляція може привести до неприємного результату. Травень місяць, майже вся бджола обновилася, молода практично.
Ефект 100% і без проблем. Повторюсь, в мене. Ну, я думаю, бджолярі, які займаються вже багато років, вони теж таке практикували. Зараз, в принципі, багато що вже не використовується. І ніхто не захоче переставляти ці вулики. Там легше перекинути пару рамок з розплодом, там, з бджолою та й все. Але я розповідаю, що є й такий варіант, скажімо, якщо ви не хочете там дуже сильно вникати, що у вас у вулику робиться, можна переставити вулики місцями і тим самим підрівняти бджолині сім'ї. Ось і вся, друзі, на цьому інформація. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде, і бджілки ваші принесуть вам гарного солодкого медку. До побачення!